Всім привіт! От пересаджую, друзі, я вже цитрусові. Дивіться, як скільки цвіту накидав апельсин. Знаєте, як цей апельсин називається? Дивіться. Це я його так назвав кормовий. Колись з Італії передали гілочки. І ці гілочки вони нарвали десь з якогось дерева. Я взагалі думав, що це з мандарина вони нарвали. А чого він кормовий, я його називаю, бо е, був один плід в нього. Все гарний, такий як апельсин, ну взагалі не смачний. Не було в нього сла... солодковості взагалі. Чого він такий був, як кормовий? Так я його назвав кормовий. Е, той, що він в мене заплодоносив, то він в мене щось пропав. Мало листя на ньому було, а це я з нього спас все одно це дерево, з нього взяв і прищепив гілочку на київському вкоріненому. От двома. Раз і от друга. Дивіться, як виходить, що прививка, оця прививка маленька. О. І це, це все в один час чіплялося. За, за яке дерево виросло, а ця гілочка за цих два роки як теж виросла. Не пішла в рост, але зато дерево таке гарне, здорове. Коріння. У нього коріння ще класно накидав. Зараз я тако візьму трошки збудоражу. Не буду його е, перевалку робити, а тако чуть-чуть. Все одно треба, якщо будете пересаджувати, то трошки збудоражте, якщо є корінь. Чуть-чуть можна тако щухати. І в свіжу земельку його. Чуть-чуть більший горшочок. І будемо мати гарний результат. Дасть Бог. На вулиці мороз, а у нас тут тепло двадцять п'ять градусів. Отже, і росу достигають, і лунарію. Дуже класно сьогодні в теплиці. Рая лишилася вдома. У нас онлайн. Діти вчаться, двоє школярів. Один старший за комп'ютером, молодша в телефоні, і вона з ними керується. А я тут в теплиці вже багато пересадив. Київський починає цвісти. Дуже гарно. Вже всі проснулися. Около тридцяти відер землі пішло в мене. Повністю я от пере... поміняв їм землю. Верхній слой, якщо ви бачили, я верхній слой міняв. І от, от теж роса, який один плід має. І починає воно весь цвітове теж от цвісти починає. Кстати, класно. Цитрус, класний роса. У кого є можливість, придбайте собі. Мені дуже він подобається. Він повинен бути такий бочок у нього аж красний.
Так, що у нас є цікаве? У нас дуже грейпфрут теж Старубі починає. От, легенько. Я думав, що він вже щось погано, він чотири штуки вродив і того року і мав загинути. Ну нічого, відійшов і зараз починає цвісти, навіть там бачив я. Ванільний. Ванільний теж вже от весь цвіту. Камера щось погано фокусує. Рай, хороший телефон. Камера лучше. Тепличка. Тепличка у нас. Зараз ми заглянемо. Тепличка. Що у нас? Гранат просипається. О, гранат вже хоче, може вже і вкоренився. Не знаю, не заглядував. Грі... Грілки виключив на день. Ух, який перчик в раї посходив. М? І баклажани. Кстати, не знаю, ну, ну це баклажани, а це перчик гостріший. Вона, вона по, по розсаді. А ось щось сходить теж в неї. О, хазяйка в мене. Скоро буде висаджувати помідори, ну ще рано, мабуть, помідори висаджувати. А це вона виклала, щось теж вже в теплиці місця не було. А во, баклажани. Звичайні. Угу. Банани, банани. Що по бананах? Банани починають навіть рости. Вот вибиває, от тут такий листок посередині класний. І в центрі. Зараз ми виліземо наверх. Це повідрізав. Подивимося зверху, як вона. Тепличка у нас. Ух, ще не впасти. О, зверху. На стілаж. Все зелено. Так, центр банана. Заглянемо. Ого. Ніби банча хоче бути. А ну, хто піднімається. Бачите, такий листок цікавий якийсь. Угу. Я постійно надіюся, що банча лізе, вона ніяк не, не хоче. Ну нічого, дочекатися все одно треба. Бо він в мене великий, щось похоже на тропікану. Хтось навіть мені писав. От отакі, друзі, діла. Так, що в нас ще тут є цікаве? О, мексиканський. Мексиканський лайм. Дивіться, весь в плодах. А? А листя сипе. Ну нічого, плодів є.
От який він. Як Іра як, якось сказала, що це дерево бармена, чи що? Це настоящий лайм вважається. Мексиканський. Або дивіться, який він є в горшкове. Повністю за зиму скинув листя. Або, і пускає молоденький. Це вкорінений. Да, тако, о, тако буде краще. Листя скинув. Так що, друзі, якщо у вас цитруси скидають листя е, повністю, то не переживайте. Не, головне, не ляйте води в них. Коли вже він без листя, то вже старайтеся його не поливати. Бо скоріше не буде все одно. Терпіння. Головне, як то кажуть, терпіння. Ну, ще один. Теж красунчик. Цей, цей, цей поки не вегетує, але листя скинув. Холодно. Хоче він стабільної температурі до двадцяти градусів. Мексиканський. Ну, більші вони витримують. Оце теж мексиканський лайм, от більший. Але жовті все одно листя в них. Ну нічого, літо прийде і вони відійдуть. Так, що у нас ще є? Так, ще у нас є отой мікроцитрус огірочок. Коротше, мабуть, буду, друзі, я його зводити. Не подобається мені мікроцитрус. Не знаю, в кого може росте. А мені він не йде в мене. Відсушує постійно листя. Ніби росте, пару, пару штук буває невеличких і все. І потім чекаю знову. А колючий який. Ну, його, як то кажуть, в баню. Так, це що в нас? А це у нас, зараз скажу, мандареда. Є в мене, друзі, мандареда. Е, я вже думав, що вже в мене, що не буде толку в мене з цією мандаредою. Але є, є толк. Зараз вам навіть покажу. Ну, правда, в другому кінці вона. Вот вона. А во хоче бути цвіт, якщо ви бачите. Блін, ну в мене погано фокусує. А во. О, дивіться, які в мене руки грязні в землі. Колись у мого батька. Та й зараз вони постійно такі руки порепані. Я думаю, йолки, які в нього руки негарні. А він дуже тяжко робив постійно. І, і руки кожен день мав діло з тяжкою роботою і грязною. І того в нього такі руки. І зараз я удивляю, не удивляюся, бо в мене почти такі самі. Хоча мию кожен день і кремами мащу. Ну, таке діло.
Так, це що у нас? Це у нас хвальона Мейера. От, отакий зараз він піде на пересадку. Достати, подивитися, які коріння в неї. А як мені лівою рукою достати? Зараз ми достанемо. О, достав. О, є. Ох, яка каточка. Що, як ви думаєте? Я пересаджу легенько його. Хороший. Так, що ще вегетує? Декапон в землі вегетує. О, такий декапончик. Посадив його в землю. Кстати, знаєте, чий, чий це декапон? Це декапон. Ой, зараз я нагадаю. Стас Пуліка. О! Да, да, вроді Суми, Суми він десь звідти, з тої сторони. Це мені Олексіївна спеціально у нього заказала. Ну, я думав, що вона собі заказала, а вона мені його. Вона заказала, кстати, вона якось в нього заказувала і чекала, чекала ще в нього наперед, якось трохи йде оплата, і, і треба чекати, щоб він нащепив, і тоді вже буде результат, вже через півроку можна в нього придбати його. І нащепив він, я навіть не знаю, на чому він нащепляє, він на чомусь якомусь модному нащепляє. От, він нащепив, бачите, який він на великому штампові робить. Теж в розщепі бачу, мабуть, зробив. І от осінню він мені прийшов. Отакий, я його посадив у землю і зараз він пішов в рост. Так що теж є хороші цитрусоводи. Так. Що, друзі, погнав я далі працювати. Е, треба лимончика сьогодні гарно дітям зірвати. Вчора маленько зірвав, з'їли, блін. Навіть мені не лишили. То сьогодні великого зірвав. Все, всім гарного дня.